Сусідів гучніше робить. Воно, ну він, він не відключений зараз.
Біля будівлі банку генератор вмикають, коли мікрорайон знеструмлюють за графіком погодинних відключень електрики. Щодня це різний графік. Електропостачання може не бути дві години через дві або дві через чотири, пояснює працівник банку Борис Гаврилко.
Генератор треба, щоб відділення банку працювало, працював банкомат.
Говорить, від відвідувачів скарг на гучну роботу генератора не було.
Бензиновий, дизельний іще гучніше працює.
Звичайно, шум то заважає, але ж другого виходу немає. Ми розуміємо це, з розумінням до цього ставимося. Ні, не дратує.
Генератор – це пристрій, який служить для генерації електричної енергії. Він розрахований на наші мережі двісті двадцять вольт. Та частина, яка стосується е, саме виділення енергії, це двигуни внутрішнього згорання, бензинові або дизельні, вони мають свій вихлоп, вихлоп, який, безперечно, впливає на нашу атмосферу. Крім того, вони характеризуються певними шумовими характеристиками, які значно перевищують допустимі межі.
Є санітарні норми щодо перевищення рівня шуму від генератора. Вдень і вночі вони різні, пояснила головна санітарна лікарка області Надія Оперчук.
Наприклад, у житлових будинках становить він тридцять п'ять п'ятдесят п'ять децибел у день і двадцять п'ять тридцять п'ять децибел вночі. Для території житлової забудови це рівень трохи інший, і він становить п'ятдесят шістдесят децибел у день і сорок п'ятдесят децибел вночі.
Каже, під час воєнного стану та відключення електрики вимоги щодо рівня шуму від генераторів не застосовують.
Такі вимоги, вони не застосовуються під час стихійного лиха, під час ліквідації надзвичайних ситуацій, під час ліквідації аварій, і у тому числі, коли генератори забезпечують життєдіяльність житлових, а також нежитлових громадських будівель.
Говорить, що до гучного звуку від роботи генераторів отримали від кропивничан п'ять скарг за тиждень.
Але коли ми пояснили, що під час надзвичайної ситуації, під час воєнного стану, що ці генератори забезпечують життєдіяльність, люди відкликали заяви.
Нехай світло буде, ну а нехай з генератором, але буде можливість і працювати в інтернеті, і готувати, в кого електро там постачання, і все. Тобто це важ... мені здається, це важливіше, ніж шум.
Законодавство не визначає відповідальності за перевищення допустимих норм шуму, тому з порушниками проводять роз'яснювальну роботу, пояснила речниця Держпродспоживслужби.
Закон визначає єдиний підхід – це вжиття всіх звукоізоляційних шумознижувальних заходів суб'єктом господарювання для того, щоб було дотримання допустимого рівня шуму під час роботи.
Рівень шуму від роботи генератора можна знизити. Встановлювати потрібно не менше, ніж шість метрів від будівлі. Вони мають стояти на рівних поверхнях і не торкатися стіни, щоб уникнути вібрації. Звукоізоляцію генератора посилить встановлення навколо мішків з піском на відстані не менше півметра. При використанні потрібно дотримуватись вимог пожежної безпеки. У квартирах встановлювати генератори не можна, сказав працівник служби з надзвичайних ситуацій в області Олександр Гненний.
Генератор сам по собі несе підвищену небезпеку, в тому числі за рахунок того, що в ньому наявні легкозаймисті горючі рідини. Крім того, під час роботи самого генератора виділяються вихлопні гази, які є отруйними для людини.
За порушення правил пожежної безпеки є відповідальність.
Для громадян це за порушення правил пожежної безпеки від тисячі сімсот до трьох тисяч чотириста гривень та для фізичних осіб-підприємців і посадових осіб від трьох тисяч чотириста до п'яти тисяч ста гривень.
Каже, з початку введення воєнного стану надзвичайних ситуацій, зокрема пожеж, пов'язаних з генераторами, в області не було. Антоніна Крейтор, Анатолій Басистий, Суспільне новини Кропивницький.